До Кременчука повертається слава міста автовиробника. Завод комунальної техніки «Альфатекс» з нагоди Дня машинобудівника України і Дня міста Кременчука розпочав складальне виробництво на власних потужностях автомобілів «Даюн». І сьогодні така перша автівка вже зійшла з конвеєра. Підприємство виробляє велику кількість різноманітної комунальної техніки – сміттєвози, автовишки, самоскиди та інші.
Наше підприємство виробляє більше 70 різноманітностей комунальної техніки. Ми підписали з китайським заводом «Даюн» контракт на поставку в нашу адресу 200 машкомплектів. Наразі прибула перша партія з 50 машкомплектів. Машини ми будемо виробляти вантажопідємністю від 3,5 до 12 тонн, на які потім будемо встановлювати наші сміттєвози, сілерозбрасувателі, піскорозбрасувателі.
На заводі комунальної техніки повномасштабний цикл виробництва. Цех, що виробляє запчастини, зварювальний цех, фарбувальний цех, збиральні лінії. Потужностей заводу вистачає, щоб створювати близько 300 одиниць техніки на рік. Виконуючи доручення президента України Володимира Зеленського з підвищення локалізації виробництва, завод комунальної техніки вийшов на ступінь локалізації більше 10%. Це означає, що сировина, матеріали, вузли чи агрегати на виробництві від місцевого виробника.
Завдяки програмі президента, спрямованій на локалізацію виробництва, ми маємо фактично нового виробника автомобільної техніки. Якщо раніше закуповувалися шасі і на них монтувалося вироблене вами повністю обладнання, тобто яке ви робили з листового металу, то зараз ці машини вже будуть збиратися в Кременчуці. Це додатково десятки робочих місць, це податки в міський бюджет, це заробітна плата для людей і підтримка нашої громади.
Навіть в складних умовах воєнного часу «Альфатекс» не лише дає робочі місця близько сотні людей і підтримує економіку України, а й використовує у виробництві місцеву продукцію, що допомагає у розвитку українським підприємствам. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.